Українське суспільство, незважаючи на війну, продовжує жити в російській культурній матриці. Ціннісні орієнтири, думка великих людей, громадська позиція неявних авторитетів, велика роль церкви у формуванні громадської думки – все це призводить до ігнорування реального політичного порядку денного. Нам простіше повторити думку чергового лідера громадськості, ніж сформулювати приватну думку, а тим паче вести соціально активний спосіб життя, нехай навіть на районному або сільському рівні. Ми не вміємо аргументувати і вести дискусію. Письменники витіснили філософів, базарні торгаші – економістів, політтехнологи – політичних експертів. Суспільство занурилося в безодню безпросвітнього чорного піару, а будь-яка спроба запустити дискусію з актуальних проблем сприймається як незмінний прояв проросійської позиції. Простіше вірити обраним богам і довіряти всьому, що вони кажуть, ніж вибудовувати навколо себе той світ, у якому хочеш жити. На всіх рівнях, від асфальтованої дороги до волонтерської роботи, якою сьогодні мають займатися всі, якщо, звісно, ми хочемо перемогти. Але суспільство поступово виключає себе з війни і водночас виключає себе з держави та життя місцевої громади. Високий паркан навколо будинку, телевізор чи улюблений ютуб-канал, домашні клопоти. На цьому закінчується світ буденного українця. Звісно, література потрібна, як виробник символічного уявлення про суспільство, як словесна картинка, що барвисто і зрозуміло описує суспільство. Але суспільство не бажає відтворювати самого себе. Ми атомізовані і відгороджуємося від будь-яких проблем, які безпосередньо нас не стосуються. Церква? Ну так, їхнє завдання – виробляти спільні для всіх цінності. Але в умовах такої загальної роз'єднаності ти вже нічого не склеїш. Московські попи нікуди не поділися. Вони продовжують читати проповіді, ходити по домівках і роздавати поради, як жити. І з ним не посперечаєшся, батюшка каже. У Західній Європі все складалося по-іншому. Там формувалися суспільні класи, вирували класові бої, релігійні конфлікти незмінно переростали в національно-визвольні рухи. Навіть громадські війни зрештою давали змогу створювати державні інститути.
Суспільство продукувало самого себе, а в нас із часів Хмельницького тиша. Глобальна, якщо не гробова, і тотальне панування невиразної і часто промосковської інтелігенції. Культурні класи замість соціальних, містичні містечкові роздуми про майбутнє замість боротьби за власні права і свободи, культ протиставлення себе суспільству і державі замість дієвих практик соціальної солідарності. Яка там консолідуюча і моральна позиція церкви? Ми не сприймаємо себе як частину більшого соціального. Нам невідомо, як воно об'єднатися, щоб відстояти спільні інтереси. От якщо попросять – інша річ. Або навіть заплатять. Суспільство не соціального боргу, суспільство особистого зобов'язання. А все тому, що культурні класи замість соціальних, інтелігенція замість інтелектуалів. Російська культурна матриця. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.